Вітаємо на телеканалі «Перший Подільський». Продовжуємо інформаційний день разом. У ефірі 5 хвилин на головне. Коротко про головні події в області, Україні та світі. В Україні створюють корпус морської піхоти. Про це під час поїздки на передову у Донецькій області заявив президент України Володимир Зеленський, слова якого наводить прес-служба глави держави. Як розповів президент, буде сформовано нову бригаду, забезпечена вона буде сучасною технікою та зброєю. Більш деталей згодом. Жіночі купе в Укрзалізниці. У компанії оголосили, що створять спеціальні купе. Допускатимуть до таких купе жінок, трансжінок, мам з дітьми до 6 років будь-якої статі. Спершу компанія протестує нововведення впродовж декількох місяців, а потім ухвалить рішення, чи робити їх постійною практикою. Нагадуємо, що на сайті Кабміну 15 травня була зареєстрована петиція про запровадження у потягах Укрзалізниці окремих вагонів для жінок та чоловіків. Авторка петиції стверджує, що створення окремих вагонів зможе зробити поїздку безпечнішою та запобігти негативному досвіду пасажирів. Сьогодні керівник з комунікацій та маркетингу пасажирського напрямку Укрзалізниці Олександр Шевченко прокоментував цю пропозицію. Ще точно не визначено про маршрути, але це маршрути далекого сполучення, пасажири яких проводять у дорозі багато часу. Придбати квитки можна буде через застосунок Укрзалізниці. Ця функція буде передбачена для одного з наступних релізів, строки поки що не деталізують. Доплата на спеціальне купе зніматись не буде. Ганнопільська громада повідомляє про втрату старшого солдата Музичука Миколи Севастьяновича з села Клепачі. Загинув 21 травня 2023 року в населеному пункті Бахмут Донецької області. На віки 20. Деталі щодо зустрічі та поховання Миколи будуть надані додатково. Вічна пам'ять герою. За добу рятувальники приборкали 4 пожежі на території області. У двох випадках підозрюють підпали, в інших двох випадках причиною займання називають несправну електропроводку. У центрі Хмельницького на вулиці Староміська пожежа виникла у магазині. Ймовірна причина – коротке замикання. Внаслідок пожежі пошкоджено котел у приміщенні. У селі Клиново, що у Сатанівській громаді, внаслідок займання у приватному будинку було пошкоджено частину будівлі, а також меблі та побутову техніку. Також пожежа сталася, ймовірно, через коротке замикання електромережі.
Причинами двох пожеж на відкритій території рятувальники називають підпали. Горіло сміття поза межами села Шпичинці у дачному масиві Грузевиці біля Хмельницького. Травмованих та загиблих на пожежах, на щастя, не було. Про це повідомили у головному управлінні ДСНС у Хмельницькій області. Обрано голову господарського суду Хмельницької області. 22 травня відбулися збори. На порядок денний винесли питання щодо обрання голови суду. Про це повідомив офіційний сайт суду. За результатами таємного голосування головою суду обрано суддю Муху Миколу Євгеновича. Відповідно до закону України, голова суду обирається на посаду строком на 3 роки, але не більше, як на строк повноважень судді. На Городоччині працівники культури відновлюють автентичні костюми із бабусиної скрині крізь віки. Так називають цей проект, мета якого – зберегти нематеріальну культурну спадщину краю. Його ідейна натхненниця, керівниця фольклорного колективу «Щедрик» Наталія Надвинична. Проект триває і наразі, і в планах зібрати вишивки з кожного населеного пункту громади. Тож, якщо у вас вдома є така сорочка, приносьте її. Станом на зараз це усі новини. Прощаємось, але ненадовго. Більше інформації ви можете знайти у соціальних мережах Першого Подільського. Мирного дня, бережіть себе.